Доброго ранку, шановні! Ми дуже раді в цей ранок привітати кожного з вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ми дуже вдячні Господу, що Він зберіг нас до цього часу. І ми маємо надію, ми маємо натхнення від Господа, ми маємо від Господа Слово, яке нас рухає вперед, яке нам надає сили йти, звіщати благу звістку Євангелія, звіщати Його любов кожному, кожному, хто цього потребує у нашому місті, в нашій Україні. І е, на тому тижні ми відвідували військовий шпиталь, відвідували наших хлопців, які лікуються, які відновлюються від отриманих поранень або травм, або хвороб. І от сьогодні ми прийшли з нашим братом Сергієм. Ми були разом з Віталієм, ще з нами була команда військових капеланів. Ми служили нашим хлопцям. То для нас справжня є честь, велика честь і привілея послужити нашим захисникам. І ми вдячні Господу за ту можливість, яку Він нам надав. Тож, перш ніж ми помолимося, я хотів прочитати одне місце Святого Письма, <clears throat> яке майже, мабуть, таки всі ви знаєте. Це Псалом перший. «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей. Но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что он ни делает, успеет». І от наш брат Сергій, він, коли ми відвідували його у лікарні, він виявив таке бажання, щоб приїхати на наше богослужіння, яке було вчора. І ми е, приїхали з ним, і в нього от є таке бажання, я побачив в його серці таке бажання бути серед суспільства, яке навернене до Бога, яке народження, народжене згори, серед тих людей, серед яких перебуває Господь, серед тих людей, серед яких звучить та промовляється Слово Боже, і надихатися цим Словом Божим. Тож слава Господу Ісусу Христу за це Слово, яке Він нам дає, за то бажання, яке Він дає в нас, створює в нас, щоб ми це Слово вивчали, надихалися їм і його проголошували іншим. І е, я зараз просив би, щоб зараз наш брат Віталій е, поділився е, своїми е, думками, можливо, те, що в нього на серці є, привітав вас і помолився за сьогоднішній наш день, ранок цей і за наступний цей тиждень, який нам предстоїть, і в якому ми повинні будемо ще виїзди робити, і по тюрмах, і по лікарнях військових. Тож, брат Віталій, тобі слово.
Да. Приветствую церковь, всех братьев и сестер. Я хочу помолиться. Господь Иисус, я благодарю Тебя за каждое мгновение жизни, которое Ты нам даешь, за то, что сохранил Ты наши жизни, за то, что Ты, Господь, э, привел меня в эту церковь.
Дякуємо тобі, Господь.
Я очень счастлив быть в церкви Святая Троица. Я благодарю Тебя, Господи, за то, что наша церковь, она знаменита по делам своих в вере, Господь.
Так, Господь.
И я хочу Тебя, Господи, благословить Тебя, Господи, за то, что Ты нас благословляешь, за то, что Ты даешь нам силы, за то, что Ты нам даешь возможности, Господи, служить Тебе и прославлять Твое имя. Также, Господь, Ты знаешь, что наша церковь, она посещает и тюрьмы, и больницы, и другие места, Господи, где люди нуждаются в Твоем Слове. И я благодарю Тебя, Господи, за то, что Ты нам даешь возможности, э, силы нам, Господи, средства, финансы, Господи, распространять Твое Слово.
Дякуємо, дякуємо тобі.
И я прошу Тебя, Господь, благослови нас э, в распространении Твоего Слова, чтобы как можно больше было спасено душ, и каждая из этих душ воскликнули Тебе словами благодарности и прославили Твое имя, и назвали Тебя Господом Спасителем.
Благослови, Батько, в ім'я Ісуса.
Господь, благослови, пожалуйста, нашу предстоящую неделю.
Благослови, Батько.
Мы хотим послужить Тебе, Господи, вдохновляй нас, Господи, чтобы мы могли, как говорится, с ревностью произносить Твои слова, и чтобы мы были всем, для всех письмами, читаемыми всеми, и чтобы мы, были, мы могли привлекать людей покаяться и верить в Тебя и принять Твою жертву.
Так, є таке бажання в нашому серці.
Да прославится во всем Твое имя, великий Бог, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь.
Амінь. Амінь. Ну і тепер я передаю слово нашому брату Сергію, який нас відвідав. Не так часто, не кожного ранку ви бачите наших хлопців, військових, особливо а, таких, як він, бо він не з нашої церкви, він не з Харкова, він зараз лікується тут у Харкові, але він сам, ну, він сам розкаже, звідки він, хто він, що він, ну і що Господь робить з ним, що Господь робить в його підрозділі, своїми враженнями, будь ласка.
Дякую, брати, за, <clears throat> за добре слово. Я хочу також привітатися з вами, хто дивиться нас онлайн і хто буде дивитися. Хай Бог вас благословить. Я дякую за таке, скажімо так, запрошення. <laughs> Скоріше всього, це як би не то, що запрошення, це Божа слава моєї житті. Да, вже, як сказав брат, мене звати Сергій. Я сам з Київської області, тут проходжу лікування.
Е, така хвороба, ну, как би хвороба, не хвороба, я на це не зважаю, слава Богу, як написано, що за все треба прославляти Бога, і я теж прославляю, несмотря на те, що я, я хворію, <laughs> це таке, це временно. Е, таке маленьке предисловие, як я сюди попав, да, я вже, як сказав, я член церкви Спасіння, це Вишневом Філіп Савочка, е, хто може чув. Е, я лікуюся, да, в Харкові, сам е, служу, да, я діючий військовий. Е, ми зараз знаходимося на участку, це туди район Куп'янська, зараз ми трошки перемістилися під Московку. О, попав в лікарню, ну і попав в лікарню як віруюча людина, да, як ми вже сказали, шукаємо собрання святих. Да, я почав молитися, я говорю: Господь, ну щоб я просто так не лежав там з утра капельниці, е, і день у мене якби так, просто день я лежу. Е, я почав молитися, і якби чую, заходять браття, там кава, чай, там по-простому, думаю, що за кава, чай, і якби побачив шеврончик, хрестик, типа, що я поняв, що капелани прийшли. Думаю, слава Господу, <laughs> не спів помолитися, і вже брати е, прийшли. Да, і так ми познайомилися з браттями. І от я реально вже знаходжуся тут, е, в Божій присутності, в Божих таких чудесах, е, ну, серед народу Божого, да, як сказано, що треба шукати перше всього собрання, щоб е, прославлявся Господь Ісус. Е, ну, що я можу сказати за себе? Е, мені зараз тридцять дев'ять, да, повних років, е, з Богом, е, е, ну, більшу половину свого життя, так сказати, е, да, більшу половину життя служу я з перших днів. З перших днів, да, було у нас теж своє различне служіння в церкві. Ми займалися центром реабілітації, з нуля його почали з братами. Понятно, що не всі якби там були готові до такого служіння. Служіння е, таке воно тяжке, тому що люди різні, там алко, наркозависимі, е, люди, так сказати, ізранені цією жизнью, да, там, е, те саме, всякі різні ситуації. О, і ми почали, почали служити, слава Богу, да, Бог діяв в житті цих людей, е, велика слава там проявлялася. Але, да, бачите, прийшла війна і прийшлося якби оставити це служіння <laughs> і піти на, на, на таке інше. Да. Але я там не, не жалкую, що я там е, пішов і зараз знаходжусь тут, тому що дійсно е, народ Божий, да, він, він скрізь. Да. І є люди навіть тут серед нас, військових, які, ну, потребують допомоги, під, потребують підтримки. Е, ну, реально просто даже не то, що там засвідчить лишній раз за Бога, тому що я поняв для себе за, за ці роки з дві тисячі двадцять другого по сей день, що немає таких людей, які на війні не вірять в Бога. <laughs> Всі вони чули, тому що от Приклад того, що браття трудяться, Бог діє, і в Біблії даже написано, да, сам же Ісус говорить, да, що ну, ми не будемо ставити слова Ісуса під сумнів, але Він говорить, що за слово, за спасіння, за зцілення і за различні чудеса почує кожен. Нема такої людини, яка би це не чула, що Ісус не спасає, не приходить в життя до тих людей, хто його зове. О, буває таке, що навіть просто людина не розуміє, що Бог діє в його житті, але Бог діє, і ти приходиш і говориш, що оце Божі чудеса в твоїй житті, дивись. І він типа, о, а я щось чувствував, щось происходило. Я говорю, ну це Дух Святий <laughs> касався того серця і как би послав нас, щоб ми тобі сказали, що от є спасіння, є надія такого плану.
Так.
Так що, слава Богу, хочемо прославити Господа. Хай Бог буде благословенний, особливо цей <laughs> утрішній день такий, слава Господу. Хай Бог вас благословить. Ну, хочу розказати за такі чудеса, як військового, да. Всі, всі розуміють, що ми знаходимося на такій, ну, на грані, да, там, між життям і смертю. О, і багато хто там говорить, що там не боюсь смерті. Там, ну, я теж так думав, що я віруюча людина, <clears throat> крепко така віруюча людина, і як би не боюся там смерті. Але <laughs> якщо щось десь прилітає, особливо по тобі стріляють, і ти знаєш, що там йде якісь дії, які там наступательні дії, то я хочу сказати, що страх присутствує, да, дьявол атакує, але слава Богу, що перше, що приходить на заміну страха, це слава Господу, да, молитва. Вот. І надія на те, що ти останешся живий. В моєму житті і в житті моїх побратимів було безліч таких подій, де Господь явно робив свої чудеса. Всі знають, що зараз да, ворог, він такий розвивається, на місці не стоїть, і багато такої інформації, де він виявляє наші позиції і наносить туди точні удари. От, і ми якраз були на такій одній з позицій, де воно вже все вигорівше, е, как би, вже ворог знає, що ми там. От, не то, що там нас розоблачив, тому що ми сиділи, як ото мишки в норі, <laughs> не висовувалися, але ворог знав, що там є позиція, тому що певний укріпрайон, він був, був ну, виден з дронів, да, там, воно було ви, ви, видно. І от такий один прекрасний день, такий момент, да, де ми чуємо, що їде десь техніка, да, чуємо техніка, і ми розуміємо, що це, що це гради, коротше. І перше, що мені приходить, приходить на ум, це молитися. Я думаю, що так молитися? І якесь таке внутрішнє таке побуждення, такий порив, такий, ну, прямо ж такий, як ото, як удар, такий строгий батька по, по, по столу. Ну, і я почав молитися, я чую, що виход градів, це типу перших три касети, які вони випускають, якоби пристрелочник, і я розумію, чітко, ясно розумію, Що це зараз буде по нам. І я починаю так сильно дуже молитися при собі, і я, типу, пацанам говорю, що ну все, це по нам сто процентів, коротше, це, це по нам. От, і вони випускають, я вже не пам'ятаю, ну більше десяти, більше десяти цих касет реально в нашу позицію, прямо в нашу позицію. І я молюся, коротше, і чую <laughs> другі хлопці, ну, как би, ну, не віруючі, да, там, але прислушуються до того, що, що, що говорить, да, Дух Святий там через кожного із нас, через кожного християнина. І я бачу, що вони розуміють, і всі взгляд, как бы, типа, на мене. Я как прямо ощутив цей взгляд, що всі дивляться, а я, типа, у нас бліндаж чотири місяці, я зверху всегда сплю, щоб знизу ніхто не мішав, собі зверху ліг і да, і лежу, типа, такого плану. І я, короче, чую, що всі ці касети десь лягають так, ну, рядом, рядом, рядом. І я все одно я помолився, і воно, знаєте, як ото буря, да, там перед, перед, перед бурею, да, затишшя таке сразу нас наступає. І от оцей страх, от що інтересно, що оцей момент, якби такого, як так сказати, понімання того, що от тобі прийшов кінець, от, е, слава Богу, що я віруючий, да, і я розумію, що кінець в моїй житті ще, звісно, не, не прийшов, <laughs> і ще рано, от, але я розумію, що оце, оцей такий дух, що от вже все, о, він так отступив, просто моментально отступив, і ти знаєте, як ото тишина, умиротворення, на серці сразу спокій, я дивлюсь на хлопців і говорю: пацани, все нормально, це вони, мабуть, промахнулися. І ми утром, ну той же день ми не вийшли, да, не вийшли, тому що, ну, щоб мало ли чого не обнаружить себе лишній раз, е, обично вони наносять удари і спостерігають, що там буде происходить. Ми утром там по сірому вискочили з этого бліндажа, і що я удивився, що вокруг нас, да, вокруг, ну, мене, да, де був наш бліндаж розташований, всі дерева просто тако, ну, знаєте, як, як ото маслом, ножом по маслу, і отак всі дерева просто такі сосни, короче, і вони по метрів тридцять, да, і вони всі тупо просто лежать. І я, ну, для себе, щоб чисто розуміти, що це произошло, как бы, ну, я то вже бачу, понимаю, але думаю, все-таки посчитаю там, і буквально метра три, тупо просто метра три, отакі ями, короче, від, від градів, ну, дерева все, по, і в нас вообще даже, даже не то, що там, ну, там щось, якісь осколочки, може, попали, там десь якась стружка дерев, коли металом, снарядом дерево роз, розбиває. О, ну, нам, слава Богу. І що інтересно, що всі, типа, слава Богу. Оце мене, що мене цепляє.
Слава Богу.
Все произнесли это.
Да, коли, коли ти з ними спілкуєшся, <laughs> да, коли спілкуєшся, там, ну, типу, пацани, ви ж розумієте, що, ну, це да, да, вони це розуміють.
Це дуже сильно.
Ну, от іменно цей момент, коли треба робити конкретний вибор в житті, от конкретний вибор, ну, десь і десь якийсь, якийсь перелом, там, суета, дьявол у нас все равно ж работает, да, там это, і, ну, есть сомнения. То есть, от такі моменти. Але я для себе знаю, що Бог він діє, да, несмотря на те, що ти там віруючий чи не віруючий, Бог діє в серцях людей, він е, жде, да, і він посилає своїх, свої, своїх да, друзів, да, своїх людей, своїх віруючих, які йдуть і допомагають. Тобто без всякої користі, Просто, щоб допомогти цій людині, да, неважно як там, чи фізично, чи, чи матеріально, чи просто даже послушать, поразговаривать, пообщатися. От як брати, да, організовують, дуже класно. Я, ну, так ходив і дивлюся в, по, по палатах, і розумію, що, ну, що время вони там проводять. Якби приїхали, там, їм зробили укол, і вони розійшлися. Да. І все остальне время вони лежать в этом, в інтернеті, але, ну, смисл. І коли от приходять, приходять, да, люди, там, да, божі люди, там, різні капелани, да, то есть я понимаю, що це те, що надо действительно чоловіку. Просто пообщатися, щоб він висказався, да, там, просто щоб його почути, тому що воно ж накаплюється, і як оце воно буває в сім'ї, там довго прощає жінки, чи жінка прощає чоловіка, і воно <laughs> взрыв такий емоціональний. Оце, оце цей момент, де от даже просто елементарна допомога, вона приводить до того, що, ну, людина, вона відкривається. Вона реально відкривається. Я знаю, що це Божа слава в житті чоловіка. Я знаю, що Ісус, він не просто умер колись, і це не просто якась історія, там, міф, там, или ще що-то, і як я там чув, я грішний, я не піду. Ну, наоборот, коли ти грішний, <laughs> треба йти, треба не то, що йти, треба біжати. От іменно просто біжати і збігати від цього гріха, щоб просто йти, щоб Бог просто послухав тебе, да, там, щоб освободилося це твоє, да, там, оце довго, яке накопилося внутрі, щоб якийсь прийшов мудрий совет. Я для себе знаю, я раніше, як, да, там, е, починав ходити в церкву, там, да, там, це такі времена, е, і всі там насміхаються, от там штунди, штунди, туди-сюди. А потім ти ж ростеш, ти ж розвиваєшся, чим більше делає Бог е, слави в твоїй житті, чим більше ти укріпляєшся. Да? В моїй житті було багато чудес Ісуса Христа, дуже багато там, как бы я, я, я більше укріплявся. І от зараз я для себе розумію, да, там, там, чи це може возраст там, за сорок перевалює, але я для себе розумію, чим більше людина, да, от чоловік Божий, да, там, потому що ми создані по образу ж і подобію Божому, Божому. Чим більше чоловік, да, от муж, от, Божий муж, да, муж просто, то есть мужчина, чим більше він познає Бога, я вважаю, чим більше він преображається і більше, більше становиться тим, ким він должен бути. То есть, да, я не хочу там образити якісь культури там і тому подобне, але я для себе це, я для себе це зрозумів.
Амінь, амінь.
От якесь таке прийшло осознання, що якщо ти познаєш Бога, от цьому вся слава, ця мудрість і все багатство. От іменно познання самого Бога. Да, і в житті, я вам хочу сказати, приходить, знаєте, як ото благодать, і ти е, хочеш творити добро, і чим більше ти це робиш, чим більше ти преображаєшся во славу Божу, тому що ти робиш це не для себе, ти ж, ну, не так, що там от, буду делать, а почему не понимаю.
Познання Бога, да.
Бог це відкриває, і в твоїй житті происходять різні чудеса, різні чудеса. Даже таке, ну, що просто ниоткуда, раз, і воно приходить. В моїй житті таке було, я багато чого хотів, і я просто це знаходив, от реально просто знаходив на землі. От іду, і це я знаходжу прям, прям на землю. На землі. Ну, це не для себе, говорю, це для Божої слави, для слави Ісуса. Може, хто не повірить, як таке може бути, але чудеса для Бога невозможно нічого. Поэтому я благодарен Господу, благодарен Богу за братів, Благодарен даже за те, що я хворію, тому що якщо б не хвороба, <laughs> я б тут не сидів, я говорю, слава Богу, що я, що я з цією хворобою, тому що, ну, як би я сюди би попав. Да? Так я говорю, Господи, що я тут буду в цій лікарні робити? Прийшли когось, щоб я попав на зібрання, і от <laughs> я, я тут.
Да, да, все так і є.
Так що слава Господу. Да. Ну, написано, треба прославляти, і тому ми прославляємо Бога.
Да. І от ви почули зараз дуже цікаву думку, яку я хотів би, щоб ви на себе, на себе спрямували цю думку. В нашому житті, в житті суспільства, і в житті військових, ну, у них частіше це відбувається, такі екстремальні події. І коли вони відбуваються, невіруючі люди будуть дивитися на тебе, на твої очі, в твої очі. Як вчора на проповіді Петро Миколайович сказав, що вони, діти, будуть дивитися в очі батьків, що в твоїх очах коїться. Чи є там паніка, чи є там страх, чи є там віра, чи є там надія на Господа. І вони будуть дивитися в твої очі, і від того, що вони в твоїх очах знайдуть, залежить їх подальша поведінка. І я дуже-дуже натхнений цим свідченням, що твої побратими, вони дивилися саме на тебе, саме в твої очі дивилися, що вони там побачать. Да, і інколи, інколи, да, наша поведінка у таких екстремальних ситуаціях це найкращим свідченням є про Божу присутність, про Його захист, про Його руку, яка над нами. Тож, будь ласка, помолись, будь ласка, за своїх хлопців, які залишилися там на позиціях, за тих, хто лікується поруч з тобою. Нехай Бог їх береже, благословить. Ну і за нас також помолись, будь ласка.
Амінь. Дорогий Господь Ісус, Боже святий, ми в першу чергу, Господи, благодаримо, Боже, Тебе, Боже, за Твою любов, Боже, за Твою турботу, Господь, Боже, за те, що Ти колись, Господь, Боже, е, умер, Господи, і воскрес, Господь, як написано, Боже, в Біблії, на третій день, Господь, Боже, Ти, Господь, не пожалів свого Сина Ісуса Христа, Господь, який, Боже, був, Господи, і єсть, і буде, Господи, Боже, для того, щоб, Боже, ми мали надію і надію на спасіння, Господь.
Дякуємо тобі, Боже. Алілуя.
Ми знаємо, Господь, що Твоя свята кров, Господь, Боже, Твої святі рани, Господь, Боже, вони не просто так проливалися, Господи, і були нанесені, Господь. Боже, ми знаємо, що Ти, Господи, Боже, взяв весь гріх, Господи, цього світу, Господь, за тих, хто буде, Господь, хто був, Господь.
Амінь.
Боже, Ти поніс, Господи, Боже, це наказання, Господь. Боже, Ти, Боже, розрушив, Господи, дія, діла дьявола, Господь Ісус.
Дякуємо тобі за це.
Боже, Ти побідив, Боже, Ти дав, Господи, нам силу, власть, Господи, Боже, наступати на всяке, Господи, зло і розрушати його, Господь, щоб Твоє царство, Боже, Твоя свята воля, Боже, вона розпространялася, Господь, для Твоєї слави, Ісус, Боже.
Амінь. Амінь, амінь.
Ми просимо Тебе, Господь Ісус, Боже, я молю Тебе, Господь, я Прошу Тебе, Боже, я знаю, Господь, що Ти любиш кожного чоловіка, Господь, Боже, независимості, Господи, його національності, Боже, його діл, Господь, Боже, і що би він там не зробив, Господь. Боже, я бачу, я знаю, Господь, тому що сам ще це проходив, Боже, що закрадуються сумніви, Боже, в братів, Господь, що ті люди, Господи, вони теж сумніваються. Але я хочу, Господи, щоб Ти, Боже, коснувся кожного із них, Господь, хто зараз, Боже, там на війні, Господь, кожного, Господи, побратима, Боже Ісус, щоб він, Боже, почув Твою батьківську любов, Господь, Твою підтримку, Господь, Боже, дай мудрості, Боже, руководству, начальству, Господи.
Торкайся кожного, Батько. Боже, захисти їх там. Торкайся, Дух Святий,
Ти бачиш, Боже, єдиний, Боже, що происходить, Господи, там, Боже. Боже, Ти бачиш, що цей ворог наступає, Господь, але ми знаємо, Боже, що якщо ми, Боже, обретаємо Тебе, Господь, як своїм Спасителем, Боже, ми обретаємо, Господи, вічне життя, Боже, вічну славу, Боже, в Твоєму присутстві, де не буде ні болі, ні сльоз, Господь Ісус. Ми знаємо, що Твоя сила, Боже, вона, Господи, освобождає, Господь, ісціляє, Господь, розриває всякі узи, Боже. Ти бачиш кожного там брата, Господь, який проходить, Боже, певні іспитання, Господи, певні трудності в своїй житті. Господи, благослови їх, Господь.
підкріпи їх там.
Надішли, Господи, Боже, їм утішення, Господь, щоб Твоя любов, Боже, вона коснулася кожного, хто там із них. Поможи також їхнім сім'ям, Боже, святий, Ти бачиш їхні нужди, Господь. Ми вдячні Тобі, Господь, за цей прекрасний ранок, Боже, за цю можливість, Господь, чути, Боже, познавати Тебе, Господь, прославляти Тебе, Господь, робити, Боже, добрі діла, Господь, тому що так написано, Боже, в Біблії, Боже, блаженні давати, нежели приймати, Господи.
Вдячні, вдячні, вдячні.
Ми вдячні, Боже, що Ти нас навчаєш, Господь, що Ти благословляєш, ведеш за собою, Господь, назвав нас кожного по імені і знає всі наші трудності.
Вдячні, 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 Господь.
Ми знаємо, щоб там не случилося, Боже, Ти завжди, Господь, з нами, навіть е, в тих ситуаціях, яких ми не розуміємо, Боже, але ми, Боже, хочемо вірити і будемо це вірити, несмотря ні на що, ні на які війни, трудності, що Ти Бог і Ти, Господь, сотворив небо і землю, Боже, і без Твого слова, без Твоєї волі, Боже, на цій землі, Господь, нічого не происходить.
Так, ти ніколи не покидаєш нас, не залишаєш, Боже. Алілуя.
Господи, ми вдячні Тобі, Боже, ми просимо благословіння на цю неділю, яка нас очікує, Господь, цей труд, який нас очікує, Господи, благослови кожного, Господь.
Вдячні, вдячні. Благослови, Боже.
Покажи, Боже, хто нуждається, Боже, в Тобі, в Твоїй підтримки, Боже, і пошли туди нас, Господь. Хай Твоя слава, Твоя воля, Боже, вона буде в нашому, нашому житті, Боже. Я вдячний Тобі також, Господи, за цих братів, за цю молитву, Боже, яку Ти почув, Господь Ісус, за брата Олега, брата Віталія, Господь. Ти бачиш, що я би без них, <laughs> Боже, реально би потерявся в цьому Харкові, але я благословляю цей Харків, Боже святий.
Алілуя.
Я благословляю Твоє святе ім'я, я благословляю їх, Боже, за їхню доброту, за їхнє серце, за те, що вони відкликалися, Господи, і для Твоєї слави, Боже, ми прославляємо Тебе, Господь, за Твої діла, Боже.
Слава тобі.
Слава Тобі во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Аминь.
Ну і завершимо наш молитовний такий ранок спільною молитвою. Благодать Господа
Дать
Господа нашого
нашого Ісуса
и
Ісуса Христа, любов Бога Отця,
Христа і любов Бога Отця та єднання Святого
Отца.
Святого Духа буде з нами.
Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.